Генеральний директор ТОВ «Краснянське спеціалізоване підприємство «АГРОМАШ» Пономар Юрій Васильович, виробники ґрунтообробної техніки під брендом «Краснянка». Даний агрегат на полі ріпаковому, ми показуємо його в роботі. Це дископак, ширина захвата 3 метри. Ми їх робимо шириною для малих тракторів, для фермерських господарств, шириною захвата 1,5 метра, 2, 2,5, 3 метри, 4. Практично через кожен метр у нас є лінійка дископаків. Ну, після 4 метрів це вже більш потужні трактори. І так, 4, 6, 8, 10 метрів ширина захвата. Такий агрегат невеличкої ширини захвата, він порівняно недорогий. Ми його виконуємо як у варіанті навісного прицепного обладнання або в варіанті напівпричіпний. Тут є колісна пара, є дишло. Ну, такий варіант дозволяє збільшити ширину до 3 метрів і забрати навантаження на навіску трактора. Тобто причіпний варіант він зовсім розгружає трактор. Агрегат виконує поверхневу обробіток ґрунту на глибину до 12, 13, 14, 15 см, в залежності від складу ґрунту, від твердості, від вологості ґрунту. Поверхневий обробіток ґрунту – це лушення стерні в даному варіанті, це ріпак, можна після пшениці, можна любу культуру обробляти, після любої культури обробляти, а також можна не виконувати передпосівний обробіток ґрунту, тобто перед посівом будь-яких культур. Є каток прикочуючий, є регулювання, де можна зробити регулювання маси, регулювання прижиму катка або регулювання глибини обробітку дисками, передати вагу агрегата на каток, щоб краще подрібнював каток і вирівнював ґрунт. Ну, дивлячись, для якої технологічної потреби ми будемо приміняти цей агрегат, чи для стерні, чи перед посівом. Тут вже господар вибирає сам процес експлуатації на налагодження такого дископака.